Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Комунальні послуги в Україні подорожчають після війни. Це не здогадки, а це вимога від Міжнародного валютного фонду. І було заявлено, що в двадцять п'ятому році ми, тобто українці, платимо вдвічі менше від реальної вартості газу і електроенергії. Чому так відбувається? Хто за це платить? І головне, що буде після перемоги? Поясню вам коротко, зрозуміло і чесно, що відбувається. У червні двадцять четвертого року Міжнародний валютний фонд чітко написав: Україна має перейти до економічно обґрунтованих тарифів після завершення активної фази війни. І хочу нагадати вам, шановні глядачі, що це вимога реформ від ем ве еф в обмін на фінансову допомогу Україні. Тобто ем ве еф ставить завдання перед Україною виконати окремі реформи. І однією з цієї реформ є підвищення вартості тарифів до європейських рівнів. Можете перепровірити. Це робиться дуже просто. І якщо виконуються ці реформи, ем ве еф платить кошти. І ось однією з цих реформ є підвищення тарифів на газ і електроенергію до ринкового рівня. Оце одна реформа, про яку ми зараз і кажемо. Вони наголошують, сьогодні українці покривають лише тридцять-п'ятдесят відсотків собівартості електроенергії та газу. Ці цифри надані урядом України, а саме це Міненерго, Мінфін і регулятор ен ка ер е пе. Тобто це не хтось зовні наказав. Це наші офіційні дані, але погоджені з європейськими партнерами. А тепер давайте скажемо фактично, скільки ми платимо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Газ для населення. Ціна сім дев'яносто шість гривень за кубометр. Тариф фіксований від Нафтогазу. Він діє до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. А от реальна ринкова ціна з урахуванням імпорту, логістики, пе де ве від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за метр кубічний. Електроенергія. Єдина ціна чотири тридцять дві гривні кіловат на годину.
Незалежно від обсягу споживання електроенергії. А собівартість понад п'ять і п'ять гривень, а часом від шести до семи гривень, якщо є імпорт з Європи. Отже, ми платимо менше половини того, що воно реально коштує державі. І ось вони так заявили, що українці платять вдвічі менше між реальної вартості газу і електроенергії. І тут головне питання, а хто покриває цю різницю? Держава покриває з бюджету, донори, наші європейські донори, тимчасово допомагають, тимчасово, вони весь час допомагати не будуть. Комунальні підприємства влазять у борги, мова йде про облгази, водоканали, теплокомуненерго. Оці підприємства змушені покривати різницю самі, взявши гроші у борг. І це створює ризик різних проблем у системі для додаткових витрат для всіх нас. Мова йде про майбутнє, бо ці кошти треба віддавати. І тут виникає питання, а що буде після війни? Коли завершиться війна? Яка буде ситуація? А після війни держава буде зобов'язана підвищити тарифи. Це реальний факт. Це не просто бажання якесь, а це умова М В Ф. М В Ф диктує свої умови підвищити оці ціни до ринкових. Але питання тут виникає не в самому підвищенні, а в тому, як ми це пройдемо, оце підвищення. Бо якщо просто підвищувати ці тарифи, люди не зможуть їх платити, це однозначно. Виростуть борги, почнуться соціальні вибухи. Тому перехід має бути м'яким і справедливим. Зараз уряд утримує ситуацію таким чином. А це фіксована ціна на газ до весни двадцять шостого року, єдина ціна на електроенергію без поділу на обсяги і, відповідно, субсидії, які отримують понад трьох мільйонів родин. Але цього мало. Якщо тарифи оці виростуть, а вони виростуть, субсидії не встигнуть за цінами. Тобто субсидії не покриють оцю ціну на тариф.
І тут виникає дуже важливе питання до уряду, в першу чергу. Чи має уряд план Б, якщо це відбудеться? А це відбудеться. Чи цього плану немає? Ось питання, на яке має бути відповідь надана. І ось що реально треба робити зараз, щоб вижити після тарифного удару, який буде рано чи пізно. Це прозора система субсидій, автоматична і чесна. Боротьба з тіньовими зарплатами, щоб люди отримували білу допомогу. Масова термомодернізація, а це утеплення, лічильники, зменшення споживання, тобто мова йде про, про галузь Ж К Х. Комунікація. Держава має говорити з людьми, а не ховатися. І особливо місцева влада має мати контакт зі своїм населенням. Бо люди ж підуть до місцевої влади, якщо щось не так буде. Якщо бунти будуть оці соціальні, якщо будуть борги, місцева влада це буде відчувати в першу чергу. Комунікація має бути на місцевому рівні, відповідно, зараз держава має робити все для того, щоб цього не було. А для цього має бути план Б, про який ми кажемо у вигляді великого питання. Чи є цей план Б, чи його немає. Який же можна зробити висновок? Так, комуналка зросте. Це однозначно вона зросте. Головне, чи буде у людей можливість платити при цьому і жити гідно? Ось питання. Якщо комуналка зросте. Ми повинні вимагати справедливу державу, підтримку для незахищених і чесні правила гри. Ось, шановні глядачі, яка ситуація і що буде після війни у вигляді комунальних послуг. Тому поширюйте це відео, обов'язково поширюйте, щоб як можна більше людей про це знали. Пишіть в коментарях, скільки ви платите і чи готові ви до цього підвищення. Підписуйтесь на наш канал, бо ми говоримо про правду, яку інші замовчують. Ставте вподобайки, підтримуйте наш канал. Всім вам дякую і до нових зустрічей!